Яка весела професія насправді є пеклом для тих, хто в ній працює. Робота на знімальних майданчиках – це весело, але для працівників, які працюють за лінією та не на видному місці, ну, це коштує величезних втрат у здоров'ї та особистому житті, величезні робочі години, непередбачуване працевлаштування і зовсім інший стиль життя, ніж у людей, які мають звичайну роботу. Це шкодить вашим стосункам і здоров'ю. Водночас це дійсно захопливо, і я ніколи б не хотів займатися чимось іншим, але це абсолютно здатне зламати вас. Мій кузен професійний геймер. Він розповів, що з часом ця робота перестає бути цікавою і перетворюється на нескінченну боротьбу за перевагу над суперниками, яка забирає всю енергію. Я можу зрозуміти шеф-кухарів, але навіть трохи більше розумію, чому це мене б зробило нещасним. Я люблю готувати, але працюю авіамеханіком. Це гарна робота, але я не лажу в свою машину, якщо не треба. От моя остання машина була як решето. Всі ущільнювачі текли, панелі були відсутні, але я працюю з транспортними засобами 50 годин на тиждень, і після цього не хочеться возитися з ними на дозвіллі. Як і кухарі, які вдаються до бутербродів із сиром, готових обідів і пляшок алкоголю. Я працював у дитячому садку для собак і зрозумів, що не люблю людей, які там працюють. Це був найгірший колектив, з яким я коли-небудь працював. Я бачив багато жорстокості по відношенню до людей і тварин. Ми відвідували дитячий садок для стандартних пуделів, і швидко стало очевидно, що власниця буквально ненавиділа більшість собак. Вона не могла витримати нікого, окрім мисливських порід. Це було дуже дивне рішення для неї. Грумінг собак. О, ти цілий день граєш з цуценятами. Насправді це робота, що вимагає величезного терпіння, адже малюки ненавидять все, що нам потрібно з ними робити. До того ж, кожен, хто коли-небудь був у Фейсбук-групі, вважає себе експертом, хоча насправді не знає, про що говорить. Демонтаж. Звісно, зруйнувати старі будівлі або вибухнути нафтові вогнища – це справді захопливо. Але скільки паперів треба заповнити? Масштабна документація для покупки і транспортування вибухових речовин, звіти про використання, протоколи безпеки, підтвердження сертифікації, звіти про залишки і багато іншого, часто в кількох копіях, щоб федеральні та місцеві органи могли загубити свої екземпляри. Але все одно, вибухи – це весело. Стендап-комедія. Це займає дуже багато часу. Постійно працюєш над собою, відточуючи матеріал, відпрацьовуєш доставку і повторюєш ті самі жарти знову і знову. І навіть якщо ти успішний, то потім витрачаєш ще більше часу на редагування запису, переглядаєш себе знову і знову, вибираючи, з якого ракурсу краще зняти виступ. Ні, дякую, я б не став це робити. Мій друг вже 20 років живе в Лос-Анджелесі.
Він виглядає трохи дивно, але хороший актор, і за цей час заробив таку репутацію, що якби я прикріпив його фото, ви б сказали: "О, цей чоловік, я його бачив". Він був популярним вторинним персонажем кілька сезонів в дуже відомому шоу і досі його впізнають. Він працював з найвідомішими акторами на цьому шоу, знімався в кількох рекламах і малих ролях. Але зараз він живе в поганій однокімнатній квартирі в підвалі, сумніваючись, чи зможе він коли-небудь отримати ще одну роль. Йому доводиться працювати на нецікавій роботі, аби звести кінці з кінцями. Але його акаунт на Cameo приносить значну частину доходу, адже він був справжнім фаворитом фанатів у своїй великій регулярній ролі. Він хороший, безпроблемний, завжди вчасно і виконує свою роботу, загалом надійний і талановитий працівник. Але таких, як він, мільйони. Це жорстока професія. Робота в якості маскота Діснея. Багато людей скаржаться на жорсткі умови роботи, коли ти не можеш припинити посміхатися чи вийти з образу, стоячи та ходячи весь день під сонцем, розважаючи людей, деякі з яких часто поводяться непристойно, навіть здійснюючи сексуальні домагання. Я був класичним музикантом. Це огидний світ, де аб'юзери на високих посадах керують усім, а решта людей плазують, як у сцені з «Диявол носить Прада». Їхня кожна забаганка, незалежно від того, наскільки останньої миті вона повинна бути виконана, навіть якщо це призводить до додаткових зусиль і стресу для інших. Всі вони соціопати, які вміють показувати розумну чарівну особистість перед донорами, а за закритими дверима вчиняють жахливі речі. Це абсолютно нормально, коли професори одружуються зі своїми колишніми студентами, а якщо ти приваблива жінка, кількість насильства, сексуальних домагань і спроб зґвалтування змусила мене ненавидіти класичну музику. Вихователь дитячого садка. Тиск з боку керівництва і батьків величезний. Деякі діти складні, інші чудові, але потребують додаткової підтримки. Усе, що йде не так, вважається провиною вихователя, навіть якщо це поведінкові проблеми. Сталося чимало випадків укусу, за які мене звинувачували, коли я змінював дитину на столі і не міг втрутитися. Це дуже стресово. Я люблю дітей, але сама робота – це жах. Я бібліотекар в багатолюдній публічній бібліотеці, і якщо хтось ще скаже, що моя робота така спокійна і мирна, я просто вистрілю. Мені кидали в обличчя речі, плювали в мене. Я чистив кров, блювоту, сечу і фекалії, людські та тваринні. Люди, які мають проблеми з наркотиками, погрожували вбити мене через те, що я відмовив їм у доступі до комп'ютера з будь-якої причини. Я боявся йти до машини після роботи через все це. Батьки ображали мене на очах у всіх за те, що я не надав потрібний ресурс для їхньої дитини, хоча я не маю на це жодного впливу, і вимагали, щоб я забезпечив це, адже вони сплачують податки.
Я часто був у ситуаціях, коли потрібно було закривати бібліотеку, а я намагався знайти екстрене житло для того, хто не має куди йти. Люди питали мене, чи я волонтер, і сміялися, коли я говорив, що ні, я маю магістерський диплом для цієї роботи. Я певен, що багато людей у різних професіях переживають подібне, але нестерпно, що люди вважають, що я просто сиджу і релаксаційно проводжу час цілий день. Музичні тури чудові в 20 років, але жахливі в 40. Більшість року ви проводите в поїздках, живете в автобусах і готелях по 300 днів на рік, їсте на тих самих автозаправках і миєтеся там же. Завжди одні й ті самі процедури: завантаження апаратури, очікування, виступ, знову завантаження на дорогу. І це повторюється, немов у фільмі «День бабака». Я тревел-журналіст. Коли я кажу це людям, вони уявляють, що я веду захопливе життя, мандруючи світом з рюкзаком і переповненим паспортом, відвідуючи екзотичні місця і насолоджуючись зустрічами з місцевими жителями. Насправді я сиджу за комп'ютером у домашньому офісі в дуже холодному штаті, пишу пости, статті та рекламні матеріали за матеріалами, наданими клієнтами, яких я навіть не зустрічав. Жодного разу не бував в тих країнах, про які пишу. Це просто здогадки. Ветеринар – це важка робота з довгими годинами, постійно забитими записами і відчуттям, що ти лише додаєш страждань тваринам, намагаючись допомогти. Господарі не хочуть витрачати гроші або навіть не знають, як доглядати за своїми улюбленцями. Ти постійно ламаєш голову, як допомогти, не збанкрутувавши і постійно борешся з боргами за навчання. Додайте сюди погрози, судові позови і навіть насильство, і ви отримаєте реальність ветеринарії. Я зміг піти з лікарні і стати сам собі босом, продаючи свої роботи онлайн. Це звучить як мрія – працювати вдома, спати, коли хочеш, мати вільний графік. Але реальність не така весела. Люди ображають через помилки, яких я навіть не робив, погрожують, посилають листи. І ще є маркетинг, відчуття, що твої роботи недостатньо хороші, страх, що не вистачить на рахунки, тривога, чи вистачить на життя через 10 років. Це постійна боротьба з відчуттям непотрібності. А ще ізоляція. І з часом починаєш сумувати за простими взаємодіями з людьми. Тестування ігор. На перший погляд це звучить як чудова можливість грати в нові ігри ще до їхнього випуску, але в реальності ти витрачаєш 40 годин на тестування і фіксацію помилок, а коли гра виходить, всі твої зауваження і виправлення відхиляються. І якщо гра в результаті виходить з купою багів, ти будеш винним. Приватний детектив. Ви можете уявляти собі романтичні моменти слідкування і шпигунства, але реальність оця, це більшість часу, проведеного в холодному фургоні, спостерігаючи за людьми, яких навіть не знаєш.
Так, є моменти з використанням прихованих камер, але всі ці нескінченні години просто чекаючи, це дуже швидко набридає. Догляд за дітьми, надто багато дітей, постійні хвороби, ігри, які неможливо зробити без того, щоб вони не зіпсувалися або не розбилися. Батьки віддають дітей на весь день в дитячий садок і взагалі не хочуть мати справу з ними. Тому ми стаємо винними у всіх проблемах, бо не можемо втримати дисципліну, коли самі діти не мають ніяких правил. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Та яка весела професія насправді є пеклом для тих, хто в ній працює? Пишіть у коментарях.